Зимовий апокаліпсис на Росії. Люди замерзають у власних домівках, мороз знищує все. Без опалення та води життя перетворюється на знущання.
До десяти градусов, до восьми даже доходило, да.
У нас же люди терпеливые. В ожидании чуда все, наверное, думали, а когда-нибудь это закончится, издевательство над, над людьми.
Холодно, замерзали под тремя, под четырьмя одеялами спали.
Росіяни бунтують проти сяючої новорічної Москви, сидячи у злиднях. Соловйов прийшов до Путіна і сказав йому в лице те, чого диктатор ніяк не чекав почути. В нього аж щелепа відвисла. Зет-воєнкори б'ються в істериці. Тепер всі знають правду, яку приховував Кремль усі чотири роки. Все це і набагато більше ми зібрали у новому випуску «Бункер Ньюс». З початком зими на Росії прийшов черговий сніжний апокаліпсис. У Якутії – тріумф російської величі. Енергетична наддержава як ніяк. За температури мінус сорок два градуси одразу шість районів традиційно опинилися на межі замерзання через критичний дефіцит вугілля для котелень. Запаси палива тануть прямо на очах, і з кожним днем громадяни Великої Росії думають про те, як воно – замерзнути через те, що державі на них чхати. І все це на тлі гучних заяв регіональної влади про рекордний видобуток вугілля. Ну, це як завжди. Росія впереді планети всій. Тільки люди в цій країні не мають нічого. Ще в жовтні керівництво Якутії рапортувало, мовляв, у дві тисячі двадцять п'ятому році регіон вийде на друге місце в Росії за видобутком вугілля. Планували понад п'ятдесят мільйонів тонн, але реальність виявилася менш урочистою. Те ж саме у Путіна із взяттям Куп'янську. Треба, щоб він вивчив українське прислів'я «не кажи гоп, поки не перестрибнеш». Утім, цифри в презентаціях і на папірцях російське керівництво достатньо прогрівають, а те, що люди замерзають, не так вже й важливо. У підсумку мешканцям радять терпіти, економити тепло і, напевно, грітися думкою про те, що десь на папері Якутія – енергетичний лідер країни. Це має допомогти. Але не одній Якутії страждати під Новий рік. Поки російська влада мріє про історичні землі і малює нові кордони на мапах, реальність занурює Путіна у ганебні будні російських громадян, на яких грошей не вистачає. У Кургані, де взимку мінус двадцять п'ять, це не катастрофа, а звичайна погода. Мешканці міста вже кілька діб живуть без гарячої води. Причина банальна і водночас показова – після ремонту труби просто перемерзли. Так, країна, що позиціонує себе як енергетичну наддержаву, не може пережити власної зими. Людей попросили запастися водою і потерпіти два дні. Звісно, довелося чекати довше. І поки Кремль намагається врятувати, в лапках, звісно, українців, власні міста змушені виживати з відрами у мороз. Відром можна назвати на Росії не тільки пластикову ємність для води, а і імпортозаміщені автомобілі, якими росіяни так сильно пишаються. Адже вони нібито створені росіянами для росіян. Що може бути краще? Краще за нові іржаві лади в салонах за мільйони рублів. Правильно, лади, які не витримують елементарної російської погоди.
Російський автопром знову довів – краш-тест звичайною зимою провалено. Власники «Лада Веста» раптово з'ясували, що їхні автомобілі погано переносять температуру нижче мінус п'ятнадцяти градусів, і це в країні, де мороз не стихійне лихо, а календарна норма, і логічно, що машини мали б бути розраховані на це. Але на холоді гумові елементи тверднуть, швидкоз'ємні з'єднання втрачають герметичність, і бензин починає крапати туди, де йому бути категорично не варто, на розігріті частини двигуна. Далі починається двіжуха, як сам Путін заповідав. Двіжуху Путін влаштував і людям на окупованих територіях. Діти, жінки, похилі люди змушені спати в одязі та гріти й сушити квартири будь-якими підручними засобами. Реальні умови життя різко відрізняються від заявлених пропагандистами. У дитячих садках температура опускається до плюс п'ятнадцяти градусів. За фасадами нових будинків, які Росія зводить для пропагандистських сюжетів, ховається холод, сирість і повна байдужість до людей. Окупаційна влада так званої ел де ен ер продовжує бадьоро рапортувати про поліпшення життя. Кілометрові черги в поліклініки, місяці очікування прийому та гостру нестачу лікарів там вважають за краще ігнорувати. Школи зачиняються через спалахи нових вірусів, а лікувати їх нікому. Поки вся Росія економить на теплі, ліках і здоровому глузді, окуповані території взагалі виживають на останньому подиху. У Москві справжнє свято життя. Столицю залили вогнями так, ніби це не останні гроші, які лишилися після ракети дронів. Путін яскраво демонструє велич, Кремль не скупився. Ялинки ідеальні, інсталяції блищать, ілюмінація сяє так, що було видно з орбіти. Усе заради картинки. Для світу, для партнерів і навіть для недругів. Делегації приїжджають, дивляться, відкривають рота, мовляв, яка ж заможна ця Росія. Але варто від'їхати від МКАДу, і казка закінчується. У регіонах замість дизайнерських ялинок криві дерева, кілька гірлянд і дивні конструкції з підручних матеріалів. Саме це й стало приводом для народного флешмобу. Росіяни масово показують контраст між блиском Москви та злиденністю своїх міст.
Але якщо ви думали, що тільки Путін знахабнів, влаштувавши навколо себе ідеальний світ, то ні. Самі росіяни, які тільки пальцем торкнулися влади, демонструють ті самі схильності. Якщо Путін на своїй посаді вимагає, щоб його казну зносили золото, срібло і людські життя, то маленькі царьки і царівни Росії вимагають від росіян те, що можуть, кожен у власному кріслі. У Кузбасі місцева партійна діячка влаштувала підлеглим скандал через те, що ті замало скинулися їй на подарунок. Півтори тисячі рублів з людини здалися образою для керівниці з амбіціями та нагородами. У хід пішли погрози зарплатами і публічні приниження.
Дорогие девочки, еще хочется, конечно, вас э, поблагодарить э, за то, что мы там подарки, да. Э, ну, Киселевск, вы получаете такие огромные деньги и сложились по полторы тысячи директору и ее мужу богатеем. Тырган город по три тысячи сдали. Мы всем возвращаем в этом отчете на это не, в пятницу. Явка строго обязательно. Никто не получит зарплату квиточком. Лично с моих рук будете получать квиточки. Это что такое? Позорники. Позорники, полторы тысячи. Идите себе что-нибудь купите. Торт даже. Какой-нибудь вонючий торт даже.
Сенс життя путіністів – гнобити один одного, принижувати, а чим більше влади, тим більше повноваження, вбивати невинних людей, грабувати, гвалтувати і кричати про велич і могутність. І питання не тільки у рішенні великих начальників, зараз ми вам це доведемо. Сірий, як сама смерть, пропагандист Соловйов все розклав по поличках і вигадувати нічого не потрібно. Після чергового нагородження за брехню і розпалення ворожнечі він вийшов з настільки показовою промовою, що ні додати, ні відняти.
Война многое проявила. Война вернула смысл моему поколению,
Да, нічого краще ви вже не почуєте. Є одне але. Чому Україна страждає від того, що у Соловйова не було сенсу життя? Чому для того, щоб цей недоумок отримав якийсь там сенс, має знищуватися ціле покоління українців?
которое в какой-то момент времени подумали, что Родины больше нет. Вернула гордость, понимание, осознание себя.
Понімання і осознання знаходять у психолога в кабінеті, на сесіях психотерапії, а не знищуючи нації. Соловйов відкрито заявляє про те, що Путін і його поплічники просто втратили жагу до життя і тому розпочали, як вони це називають, двіжуху, масові вбивства і насилля. Це просто на жодну голову не налізе. Єдине, що може повернути їм сенс життя, це війна. Не розвиток, не любов, не подорожі, не пізнання світу, а вбивства.
Мужчина, стало ясно, что создан для войны.
На войне проявляется все лучшее.
Тільки от чомусь Соловйов не проявився на війні, тільки чомусь його син не проявився на війні. А що таке? Не по-мужськи как-то? Чому не в окопах, алло? Не було в нього відчуття родини? А звідки воно буде? Вілла на острові Комо не давала відчути себе достатньо руським? Чи що взагалі відбувалося у його мерзенному житті, що тільки війна додала до нього смак? І що це за людина, якій смак крові додає присмак життя? Росіяни, власне, активно підхоплюють цю дикунську ідеологію. Юристка Швирьова вважає, що війна так прекрасно і збудовуюче впливає на Росію, що навіть шлюбів стало більше і грішні душі почали звертатися до вічного безкінечного. Все з подачі С В О.
На мой взгляд, по крайней мере, то, с чем я работаю, одна из причин, по которым люди стали узаканивать свои отношения, в том числе это С В О. Почему? Потому что люди понимают, что им нужно иметь какие-то гарантии как мужу и жене. И, наверное, вся вот эта ситуация четко показала, что семья все-таки важнее, чем просто, ну, сожительство, как мы об этом говорим.
А те, що росіянки у своїй більшості одружують на собі чоловіків і відправляють їх на війну, щоб потім забрати їхні виплати собі, і провертають цю схему, до речі, не з одним возлюбленим, то це статистика не враховує? Зате статистика враховує тих, чиї гроші вже присвоїли щасливі, так звані, дружини з попередньої статистики. Навіть зет-воєнкори розуміють, що арифметика Кремля дещо не сходиться. Коли з екранів роками повторюють, що втрат немає, а десь між зведеннями зникає півтора мільйона русських мальчиків, виникають незручні запитання. Один із таких – кого зробити персонально відповідальним за ці жирні знаки питання?
Ключевым вопросом возникает следующее. Полтора миллиона, по которым можно поставить жирный знак вопроса. Я прекрасно понимаю, что у нас одна из таких зияющих дыр, например, это так называемая категория без вести пропавших, в которой очень немало людей, которые в том числе попали там под мясные штурмы и так далее. Более того, я скажу сейчас, со стороны Министерства обороны, я думаю, что это связано непосредственно с министром, предпринимаются э, конкретные усилия все-таки разобраться в том, что происходило, и провести ревизию потерь, причем ревизию потерь с начала С В О. Но, тем не менее, проблема имеет место быть. Проблема, во-первых, потерь, во-вторых, абсолютно необоснованных потерь.
Оце то осінило на четвертий рік війни. Виявляється, на так званій С В О існують необґрунтовані втрати. Та що ви кажете, а пропагандистів це аж ніяк не хвилює. Вони планують йти захоплювати Європу, об'єднуватися з Калінінградом, і все це, ми так розуміємо, військами, які так і не взяли Куп'янськ.
А нам для безопасности. Мы когда-нибудь скажем, что нужно? А может быть, для безопасности наших южных границ? Мы дадим ответ, какие территории нам нужны?
А западных? А для объединения с Калининградом по суше? А для ликвидации возможности блокады наших кораблей в Балтике? Но если мы сейчас возьмем и просто прирежем себе территорию, равную территории Гренландии, вырезав их из, знаете, такое филе из европейских и не только стран для обеспечения нашей безопасности.
Але без перебільшення у Соловйова в його спічах чітко прослідковується біполярний розлад. Сьогодні він захопить всю Європу і буде кормити русской кашей французів і німців, завтра – навіщо нам та Європа?
Зачем нам Европа? Вот просто реально, что есть в Европе, чего нет у нас?
Европа, Россия.
Вот они нам нужны зачем?
Но для того, чтобы они не создавали угрозы безопасности. Вот это...
Для этой цели нам не надо, их можно тогда просто уничтожить. Нам не надо их завоевывать. То есть мы просто, если возникнет такая задача, если они начнут, им сто раз говорили, если вы нас не трогаете, значит, не исходит никакая опасность, зачем вы нам нужны? Зачем нам на вас нападать? Вы просто сделайте то, что нам обещали. Вы обещали не расширять НАТО на восток. Мы же об этом говорим.
Не наращивать контингенты на, на территории новых стран НАТО, да.
Поэтому такой разговор страны. Сама идея захватить Европу ради чего?
Нет, у России нет такой идеи, я совершенно не спорю с
Ну как может сто пятьдесят миллионов захватить пятьсот миллионов?
пятьсот пятьдесят даже, да.
Как, вот, как это можно сделать? Чтобы делать что? Чтобы их кормить, поить, восстанавливать им, доводить их до уровня жизни какого-то нормального?
Нет. Не, спасибо, российскую оккупацию еще надо заслужить. Кормили Прибалтику, хватит.
Да.
Ви теж це чули? Російську окупацію ще треба заслужити. Ви теж це чули? Таке ще треба вигадати. Заслужити що? Будинки без опалення? Бараки, які розвалюються, бездоріжжя по всій Росії, злидні і бідність, холод і безнадію? Чи мовиться про завішану гірляндами Москву? Кому вони очі замилюють? Вони справді думають, що за столичними ялинками не видно решти Росії. Тепер виявляється, коли вони не спромоглися захопити Куп'янськ, а тільки зганьбилися на весь світ, Соловйов розповідає, що і Європа їм не потрібна. Розумно, розумно. Рот Путіна. Пєсков теж виліз розказати про миролюбні плани Росії і вкотре нагадати, що Росія ніколи ні на кого не нападала.
Какой смысл России на кого-то нападать? Призываем вспомнить историю, но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо. Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
Він що, теж вчився на підручниках Мединського? Чи це вже атрофія мозкової діяльності? Знаєте, ми звикли думати, що агресія Росії – це ініціатива Путіна, Путіним підтримана і Путіним продовжена, і зараз Путін не хоче йти на поступки. Помилково думаємо, що якщо Путіна прибрати, то все зміниться. Утім, вже давно стало зрозуміло, що значна частина людей в Росії підтримують його кроки. Так, під дією пропаганди, але у кожного є шанс не потрапити під її дію. Вони власноруч обирають вірити у свою особливість і правильність знищення інших, як колись це сталося у гітлерівській Німеччині.
При цьому пропагандисти підігрівають цей наратив з усіх усюд, щоб навіть ті, хто ще сумнівається в правильності путінського насилля, відчував себе ізгоєм, мовляв, спротив марний, бо на Росії всі однієї думки.
Вот это странное заблуждение западников по поводу того, что все на самом деле э, зависит от фигуры Путина, да? Что вот все это из-за Путина, что вот Путин — это такая случайность, да, в историческом процессе, вот из-за него, из-за его амбиций и прочее, прочее. Понять простую вещь, что причина на самом деле гораздо более глубокая и историческая, они не хотят. Они не хотят. Причина именно в том, что исторически часть нашей цивилизации, русской, да, стала антироссией благодаря, в том числе, западному проекту. Вот в этом причина. Поэтому, когда они говорят, вот Украина больше никогда не должна, так сказать, стать объектом нападения Путина, надо понять им простую вещь, что на самом деле, пока Украина будет антироссией, она будет военной целью для России при Путине, после Путина, после того, кто будет после Путина и так далее, и так далее, и так далее. В этом главная проблема, которую они не хотят понять. Уйдут все Рютте и все остальные, как бы, но эта проблема останется. И она останется в том числе и для Украины, и для Европы, если она себя ассоциирует с Украиной, и так далее, и так далее.
Пропагандист хоче нам сказати, що насправді Путін ще добряк по своїй натурі і, як казав сам диктатор, діє в Україні хірургічним методом. Тому далі погрози для України і Заходу. Мовляв, варто нам погодитися на умови Путіна, бо далі буде гірше.
Я бы, честно говоря, посоветовал бы европейцам и американцам сейчас договариваться с Путиным. Они считают, что Путин, так сказать, это какой-то, значит, страшный монстр. На самом деле Путин э, очень дипломатичный руководитель, который очень долго пытался выстраивать более или менее взаимоприемлемые отношения э, с Западом. Договаривайтесь сейчас, на самом деле, э, о нейтральной Украине, о гарантиях безопасности. Потом времена могут стать более жесткими. Им почему-то кажется, что после Путина придет какая-то такая размазня, которая, так сказать, вот будет подобна Ельцину. Да ничего подобного. Придут люди, например, прошедшие СВО, и они совсем по-другому смотрят и на вас, господа европейцы, так сказать, и на вас, господа американцы, и на вас, паны, так сказать, украинцы. Вот в чем дело. Сейчас вам надо договориться, в противном случае будет хуже, а вовсе не лучше.
Ну, видно, у Путіна вже немає важелів тиску і впливу, а його блеф про те, що Росія воюватиме скільки треба і має на те всі свої ресурси, не працює, і виглядає він жалюгідно, тому, усвідомлюючи цю картину, пропагандисти взяли ініціативу на себе. Можливо, хоч вони переконають Україну швиденько погодитися на всі умови Путіна. Навіщо? Бо вони так сказали.
У них такой миф, там вот Путин, значит, он там сошел с ума, и поэтому там вот это все он делает. А, слушайте, и в этой студии я много раз говорил, если вот, знаете, по нашей военной политике провести референдум и спросить у населения России, а что должно было быть, то уже давно бы и Европа, и Украина дымились бы от радиоактивного пепла. Все.
Вот если, условно говоря, спросить большинство населения, вообще все население России, а что надо сделать? Сжечь все к ядрене фени, так, чтобы они больше рта не открывали никогда.
Ну, всі не всі, але таких теж вистачає.
Можно ли милитаризацию выполнить, если контролируешь только часть территории Украины?
Украины.
Вот. А на остальной стороне получается, что... Ну, я считаю, что это невозможно, поэтому получается, что надо брать всю ее. А всю брать, значит, это, я не знаю, по годам, это десятилетия или, ну, очень много, потому что как бы наши быстро не продвигались, но на самом деле это не так все быстро происходит. Ну, с другой стороны, я не скрываю, я одобряю нашу политику, политику нашего правительства и конкретно Путина. Горжусь даже им, когда он, ну, ведет себя так, что им только гордиться можно. Но вот этот вопрос, он засел. <laughs> Что же будет дальше? Ну, не может же это сто лет продолжаться.
Навіть він розуміє, що темпами путінських вояк Україну доведеться захоплювати сто років, але росіяни не можуть визначитися, що ж робити. Однією дупою на всіх стільцях, на жаль, всидіти не вдається. Ніби і підтримують все, що робить Путін, і дуже хочеться покричати «Я русский» і побити себе в груди від величі, а з іншої сто років якось воювати не хочеться. Питання відкрите. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтесь на двадцять четвертий канал, тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.